Вірш на сьогодні Филиппійцям, перша глава, 29 вірш. Бо вам дано щодо Христа не тільки в Нього вірувати, та задля Нього і страждати. Читаємо значення. Боже незвичайне діло мусить тепер виконуватись аж до його завершення. Ті, що зробили угоду виконувати його волю, а опісля занедбують або відмовляються виконувати їх назначену часть у його незвичайному ділі, не можуть мати Єгового признання і благословення. Бути зайнятим в роботі свідоцтва або в незвичайнім ділі з конечності стягає зневагу на всіх, що вірно виконують їх задачу. І така зневага є привілеєм терпіти з Христом. Замість ухилятися від цієї задачі, вірні тепер вельми радуються, що їм дозволено мати часть терпіння Христа. Останок у товаристві із їх співтоваришами знають, що вони мусять виступити назустріч ворогу. Божі люди не можуть далі стояти в обороні, але мусять енергічно виступати і бути відважними у виконанні їх задачі, бо вони знають, що Єгова і Христос підтримує їх. Коментар взятий з Вартової башти, перше число, перший місяць, 1939 рік. І так, тут Єгова Бог подає нам приклад найперше свого Сина Ісуса Христа, що Ісус Христос був при виконанні волі Божої у великих гоненнях, терпіннях, але в точному виконанню волі Божої і заміру Божого. Тому каже, що кожен, хто стає по стороні Бога Його Ісуса Христа, він має теж зустріти різні незгоди, тобто терпіти зневаги, терпіти різні напади і ушкодження, подібно, як це терпів Ісус Христос. Тому сказано, що Боже незвичайне діло мусить бути тепер виконуватись аж до завершення. Ми живемо в часі повного завершення діла Єгови на землі. Тобто всі пророцтва У цій точці завершення приводять всіх до факту точного виконання, як було зазначено в пророцтві, коли змальовувалася битва Армагеддон. Тому від тих, котрі зробили угоду чинити і виконувати Божу волю, стоїть ця відповідальність повідомити про цю завершаючу роботу. А хто буде занедбувати, а як ми бачимо, що многі, коли прийшов час завершаючої праці, а в завершаючій праці, як бачимо, тут заходять великі зміни. Бо коли змальовувалася битва Армагеддон, чи тоді, коли Мойсей виводив народ із Єгипту в обітовану землю вів, то, як бачимо, коли вони йшли в дорогу, там зміна велика йшла. Вони мусили залишити все, що вони набули там у Єгипті, і йти через пустиню в обітовану землю. Ми сьогодні проходимо через цю пустиню, де нема життя піддержуючої духової поживи. І тому Єгова Бог предвидів про це і сказав про те, що ті, котрі зробили угоду, вони не мають занедбувати так, як ті, котрі по дорозі у обітовану землю роптали і падали, і там же по дорозі помирали. Тобто до обітованої землі із 2 мільйонів залишилося 3 чоловіки, котрі увійшли в обітовану землю. Тому тут показано про те, що занедбувати будь-яку часть Божої роботи – це приводить до нещастя і смерті, а виконання цього незвичайного діла по приказу Божому приводить до благословіння. Тому сказано, що ті, котрі будуть зайняті в цій роботі свідоцтва незвичайного діла, з конечності стягнуть, каже, зневаги від тих, котрі не розуміють цієї завершаючої праці, цієї задачі, яка положена на даний час від імені Бога для тих, хто вірив в Бога. Тому ті зневаги, які падали і падають на вірних при виконанні Божої роботи, це говорить про те, що перший Ісус Христос, коли виконував Божу волю і замір, Він був в таких терпіннях. Але, як бачимо, його терпіння привели до великого привілея, тому що Єгова помазав його на царя цілої вселенної.
Цар неба і землі, за те, що він стерпів і виконав у тілі людськім Божі заміри, Божу волю по пророцтву. Тому ніхто не може, хто дійсно став по стороні Бога, ухилятися від виконання задачі. То оскільки тут сказано було, що діло Єгови доходить до завершення, то указ у завершаючому часі стоїть тут попередження, має бути виконаний, щоб ніхто не вдержував, не зупинявся. А далі, хоч переходимо ми через трудні обставини, бо як бачимо, що тоді, коли Божий нарід зайняв відповідну позицію, пишучи пророчий образ, то що сталося на долині Йосафатовій, коли чисте поклонення воздвигнуто було? Бачимо, ворог напав, ворог зайняв ті місця, де голос Божий подавався, і де все було приготовлено іменно до такого райського положення, іменно вся земля була відновлена. Так показано, що коли Божа організація була відновлена, ворог завжди нападав. А особливо цей напад стався після 2000 року на те, щоб ті всі, котрі були приготовлені, то щоб приготовлені були до завершаючої праці, виконати це останнє припоручення в завершаючій праці, то щоб воно не було виконано, то ми бачимо ізнутрі диявол підняв тих, котрі збунтувалися, відділилися і не стали вірними по стороні Бога Ісуса Христа, а пішли своєю дорогою. Тому тут зазначено далі, що останок у товаристві з їх співтоваришами знають, що вони мусять виступити назустріч ворогу. Божі люди не можуть далі стояти в обороні, але мусять енергійно виступити і бути відважним у виконанні задачі, бо вони знають, що Єгова Ісус Христос є нашою охороною, підтримкою, помоччю. Отже, ми це і зустріли.
Зустріли Божу помоч, охорону, підтримку, а всі нападники так і не розуміють сьогодні, в якому часі живуть. І якщо бачать даже і чують вже від світа, що це послідні дні, вже і світ признає, то вони знаходяться у заколоті, в непорозумінню, в неоцінки до накреслених пророцтв, які прийшли до виконання для оправдання Божого ім'я і слова. Це так значення.